Привіт, мої дорогі, мої любі. Трошечки я прихворіла, але не звертайте увагу. Хочу зробити розклад на тему того, які психологічні чинники можуть заважати вам і утворювати проблеми у житті. Тож почнемо. Буде три варіанти, і ви зможете обрати один із них. Потім ми їх будемо більше розкривати, більше аналізувати. І тоді ви зрозумієте, над чим зможете ви працювати і змінювати. Слід наголосити, що обирати карту слід без задумувань. А якщо у вас навіть зараз виникла цифра, яку б ви хотіли обрати, ви її і обираєте. Тобто відчуйте свій внутрішній поклик, це саме головне. А коли ви побачите карти, також прислухайтесь до свого внутрішнього голосу і оберіть підходящу. Тому що саме під час вибору карти, саме під час ось цього першого імпульсу ви можете підключитися до інформаційного поля і, звісно, з'єднатися з інформаційним полем Всесвіту і своєю підсвідомістю. Що ж, як я сказала, буде три варіанти. Другий і третій. Так. Дивимось перший варіант. Яка психологічна причина? Ви не хочете це давати у соціум, давати цю інформацію про свої якісь внутрішні слабкості, про свої переживання. Тобто ви не хочете ділитися з іншими людьми. Ви замовчали і думаєте про цю проблему, про усі свої тяжкості саме всередині себе. Давайте глянемо ще додаткову інформацію стосовно цієї психологічної причини, цього чиннику ваших проблем.
Ви боїтесь, що хтось може подумати про вас як про якусь слабку людину, про якусь не таку, неправильну. Здебільшого це все всього лиш ваші здогадки. Тому діліться своїми переживаннями, своїми проблемами, відкривайтесь світу. Ви багатогранна людина, ви дуже глибока людина, ви дуже чуттєва людина. Тому вам саме потрібно спілкуватися, висказувати, виговорювати. Чим більше, тим краще. Це був перший варіант. Тепер переходимо до другого варіанту. Психологічна причина проблем, які є у вас, це те, що ви акцентуєте на собі, на своїх переживаннях, на своїх труднощах всю увагу. Акцентуєте навіть, якщо цих проблем не так і багато. Тобто тут іде і емоційна сторона. Тобто ви можете якось фантазувати про ці проблеми, збільшувати їх, якось перебільшувати їх значення. Давайте подивимось детальніше, розкриємо цю карту. Воно у вас з'їдає зсередини те, що ви робите. Те, що ви собі можете додавати проблем, додавати труднощів, робити з мухи слона, навіть так. Це все відкриває в вас якусь таку іншу темну сторону, тобто більш вспильчиву, більш турботливу, більш емоційну у плані навіть лишніх переживань. Ви можете робити з плеча, ви можете різко щось відповідати, різко щось вирішувати і потім про це жалкувати. Тобто в якийсь такий момент ви можете піти проти логічної сторони, проти сторони рівноваги і увійти в сторону залежності від своїх емоцій. Це треба змінювати, бо це може руйнувати і емоційні стосунки з іншими людьми, і навіть ваші стосунки з самим собою. Так, це був другий варіант. І третій варіант. Ви зростаєтесь ніби зі своїми проблемами. Ви занадто поглиблюєтесь у хаос, ви занадто поглиблюєтесь у якісь причини, причинно-наслідкові моменти, навіть там, де їх може і не бути. Тут також іде ніби поглиблення у свою проблему, але не рішення її, не адекватна її оцінка, а поглиблення у те, а що може бути ще, а що стається, а як це буде продовжуватись. Тобто іде повне обмислення цього моменту в голові у себе. Можливо, це також і обговорюється з іншими людьми, обговорюється зі сторони не тієї, щоб підтримати себе внутрішньо емоційно, а більше для того, щоб люди побачили, що ви зайнята, що у вас завжди є якісь нюанси, якісь такі моменти, які ви вирішуєте. Ви ніби хочете показати більше, ніж є. Да? Тобто, навіть якщо якась є проблема або задача, ви можете її вирішувати, але робити від себе ще більше, віддавати ще більше. І це може не цінитися, це може бути лишнім навіть, але ви вклали в це силу. Давайте тепер глянемо детальніше про цей варіант і розкриємо сенс карти. Насправді, ви хочете взяти все під свій контроль. Ви хочете контролювати ситуацію, ви хочете опікати щось, когось, опікати навіть ту ж саму ситуацію. Ви таким чином зливаєте багато своєї енергії, якщо навіть говорячи про якісь задачі, вирішення задач, вирішення проблем, туди йде занадто багато енергії, яка насамперед не потребує цього. Тобто ви подумали, що так, мені треба зробити від себе ще більше, але цього по факту робити не потрібно. Але це вже забрало у вас енергію, ви вже, звісно, вимушені працювати, робити, вирішувати справи, бо ви самі це собі поставили за мету. Тобто збільшили свої обов'язки, навіть якщо це не потрібно. Тому, що сказати, це ваше внутрішнє бажання узяти все під контроль, побачити, що ви можете, що ви молодець, можливо, ви хочете таким чином, щоб і вас похвалили, побачили. Ось. Тому такий аналіз психологічних причин у нас був. І якщо вам сподобались такі відео, такий формат відео, пропонуйте свої питання, будемо їх розглядати і аналізувати. Тепер давайте для кожного із цих трьох варіантів ми підберемо пораду, що робити.
Це буде підсказка, вона також буде окрема для кожної людини. Тобто, якщо третій варіант був конкретним третім варіантом, то ви зараз обираєте іще інший варіант карти. Може, у вас виникне думка про те, що «О, я хочу взяти першу карту». Все одно прислухайтесь до свого внутрішнього світу, до свого внутрішнього голосу і взору. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. Все ж таки візьміть під контроль свої, особисто свої емоції, думки, почуття. Не беріть на себе відповідальність за щось чуже. Відповіді є вже всередині вас. Їх треба просто випустити. Рішення питань, проблем є вже у вас всередині. Тобто залишилось тільки рішення про те, що ви хочете щось змінити. І нарешті пробити цю шкарлупу, як ви бачите на карті, да, що пташки, вони все ж таки це змогли зробити і вилетіли. Тобто звільнилися від внутрішнього такого закритого світу. Друга карта. Знайдіть людину, яка повністю вас зрозуміє, яка, можливо, була на вашому місці, яка просто поруч знаходиться, і вона може дати вам психологічну підтримку, емоційну підтримку. І таким чином ви зможете знайти рішення проблеми або навіть вирішити ось цю свою психологічну проблему, момент, який заважає вам жити повноцінно. Третій варіант. Знаєте, ось тут я б сказала, дивіться прямо своїм страхам, своїм проблемам в очі. Признайтесь в тому, що так, проблема є, з нею треба щось робити. Вона мені заважає, вона мені якось блокує щасливе життя, і мені з цим треба якось справитись. Тобто перший ваш крок буде таким, щоб ви поглянули правді в очі і не ставились до себе дуже ніжно, дуже турботливо, дуже ось так лілеяно. Тобто вам треба трошечки придати собі такої ремішка, я б сказала, <laughs> трошечки дати собі дорослої позиції і чіткості, не м'якості, а твердості. Я думаю, кожен з вас почув ту пораду, яку мав би чути. І я дуже рада вам була підказати цей момент, показати, роз'яснити. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже-дуже вам рада, вдячна. І підписуйтесь на інстаграм. До нових зустрічей!